Це завдяки їх дбайливим рукам наше місто розквітає знову і знову. Вони ніби справжні художники, розмальовують наші парки і сквери яскравими барвами літа. Та за цією рукотворною красою стоїть постійна і нелегка праця трудівників чистої громади. Адже потрібно не тільки посадити, а й доглянути кожен саджанець, аби він ціле літо милував очі перехожих. Ви любите свою роботу?
Я дуже люблю свою роботу, тому що я роблю своє рідне місце красивим.
І не просто красивим, а неймовірним, проявляючи при цьому неабияку фантазію, адже кожна клумба тут не схожа на іншу, індивідуально оригінальна.
Люблю свою роботу. Одна з найприємніших – це сажати квіти, щоб люди віддихали, було гарно, чисто, щоб гуляли і було приємно. Мені інколи здається, що ці квіти посміхаються кожному.
Дякуємо вам, невтомні трударі, за красу і охайність нашого рідного міста, квітучі парки і сквери, клумби, зелені зони. Адже доведено, що естетичне насолодження робить кожну людину добрішою і хоча б на мить щасливішою. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.